Шановні е, працівники реабілітаційного центру, від імені мене особисто, від імені моїх побратимів Збройних сил України, е, ветеранів е, війни, е, вітаю вас е, з першою річницею е, відкриття реабілітаційного центру. Дуже мені приємно е, бути сьогодні на цьому е, заході, на е, цих іменинах. Е, е, Я е, бажаю вам в майбутньому о, натхнення, е, старання, вміння. У вас вміння, звісно, багато. Я думаю, що е, ваша е, сила, ваша наснага, ваша мудрість, е, ваше бажання допомогти людям принесе дуже багато користі для, е, ну, особливо для Збройних сил України, для хлопців, які отримали багато, е, і не тільки е, в фізичному, а й в моральному плані багато е, травм. Дякую вам, що ви в нас є. Е, Слава Україні! Героям слава!